Шалом, це Славко спітнілий, але я таки до чогось додумався. Власне, життя змінилося за цю добу, є про що поговорити. Оце от лінія фронта без великих змін, потикалися, і тому треба говорити, як брат, брат на Аусіо, за зміни втрат в конкретний період. Якщо ми візьмемо Покровськ, то між тридцять першим нуль п'ятого і нуль сьомим нуль шостого прибавилося, З С У втратили три танки, Б М П п'ять, Б Т Р один, одну буксируєму гармату, В С Р Ф сім танків, сімнадцять Б М П і три САУ. Отака от ситуація. І якщо ми поглянемо на Харківський напрямок, ну тут треба за, показати одну тенденцію за всі дії, за всю ситуацію на Харківському з тринадцятого травня по десяте червня, значить. З С У втратило сім танків, В С Р Ф дев'ять, З С У втратило сім САУ, В С Р Ф два, ось що важить. З С У втратило Р С З О дев'ять одиниць, противник жодних. шість мрапів втратило, дві П П О, П П О системи, там «Стріла» і «Бук» та, на іноземних ракетах. Отака от ситуація. В принципі, неприємно. Два Б Т Р. Вони дванадцять транспортних машин, тринадцять інженерних машин. Мені цікава роль оцих інженерних машин в втратах на Харківському напрямку. Чи це ми били за кордон, по тому що вони там щось розбудовують? Мені цікаві великі втрати інженерних машин. І на тому треба буде нам зосередитися. Ось втрати В С Р Ф на інженерних машинах. Ось екскаватори. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім суцільних екскаваторів. Це такі по будівництву лінії оборони вдарили. Про що це все говорить нам отакі втрати? Зараз ми про це поговоримо. Почнемо з неприємної теми, власне, ось єдине ще трохи переможних новин, тому що з двома окулярами я справився, а третій треба викупати. Так що, як наростала чисельність мотодезерт-кросів, інших чотирьохколісних багі і мотоциклів. Слухайте, вони серйозно переважають. Дивіться, почати взяти на нуль друге лютий двадцять четвертого року, ви бачите, почало вісімнадцять машин, березень шістдесят шість, квітень сорок чотири дезерт-кросів, сімдесят два і червень, що тільки почався, дев'ятнадцять. Ви бачите інших багів так само і загальні, ви бачите, втрати тридцять сім, сто вісімдесят два, в травні новий засоб наступу, ви бачите сімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, тридцять шість. Це показує нові тренди. Що те, що я казав, що противник буде виставляти нові набори пішаків на мотоциклах і багі.
А що виставимо ми, власне? Я скажу, оце, бачите, вам цікаво, це Тиса річка життя, ви бачите, це статистика успішних переходів та втрат, таке саме председателю докладывали в сімдесяті годи, наскільки, каже, низька чисельність прикордонників на наших заставах Карпатах, що і добровольні помощники доброотряди не допомагають. Пам'ятаєте, ми з вами це оповідали, як легко було перейти в Радянський Союз або вийти з нього. Про що це все говорить? Що нам приходить Т Ц К. Наскільки сильний той Т Ц К буде і як швидко цей Т Ц К нам прийде, неясно. Я скажу, що поки що ви, мабуть, бачили ці події, цю бійку в Одесі розкішну, тепер кажуть, неизвестные с битами побили і тех, і других. Що я на це все можу сказати? Що народ вправляється в такому гуморі, що мені стра- стра- стає страшно за цю державу, за її майбутнє. Каже, що Укренерго вимкне світло всім. Ну, за те, що кому дзвонити тепер, каже, пожарникам, а кому же вы звонить, если скорая дерется с полицией, то кому же осталось звонить, кроме как пожарникам? Слухайте, і що народ професійно почав наш грати в хованки. Мені це сподобалось. І головне, що наші патріоти ненавидять своїх громадян. Розумієте, коли в державі починається такий гумор, ясно, що нам приходить Т Ц К. І як швидко той Т Ц К прийде, от що зараз важить розрахувати, а не втрати на фронті. Зараз треба обраховувати швидкість приходу Т Ц К. Ну, час до осені є, це ясно, тому чому? Чого всій цій картині не вистачає? Не вистачає ідеї. Розумієте, Путін не висловив, я, скільки України нам лишить. От зрозумієте, я от читав мемуари геніальної людини Берті Френсіса, зараз я вам покажу. Де тут наш... О, оця видатна людина Френсіс Левесон Берті, тисяча вісімсот сорок четвертий — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий, посол у Франції у п'я-, ну, п'ят-, між п'ятим та вісімнадцятим роками, один з творець Союзу Антанти і війни проти Німеччини. Видатна людина, вікторіанець, почав з Берлінського конгресу, так що він все знав. І от як я читаю п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік, я людина, котра вважала, що на відміну від вас я трохи розуміюся на Першій світовій війні, і мені завжди цікавили мирні процеси. І я зрозумів, що я дві-, двох третин цих мирних процесів іще не бачив. От людина, яка сиділа в центрі дипломатичної кухні, в своєму щоденнику тільки що і записує, як різні варіанти миру. Тому що він був за війну і всілякі спроби миру його дуже цікавили. То ви ж уявляєте, що методом формальної логіки Ми розуміємо, що такі самі переговори йдуть і зараз, що ми просто не бачимо всього цього айсбергу, доки наш Титаник не наблизиться достатньо близько, щоб ми без біноклів могли розглянути цей айсберг, роздивитися його в усій його красі. Що мене непокоїть, що от Путін сказав за Істанбул, нарешті і навіть не згадав за нелегітимність Зеленського. Зараз оця сходка в Швейцарії каже, що в заключній заяві не буде за Україну, ще один крок назустріч Путіну, що не буде України в кордонах дев'яносто першого року, не буде заклику до кордонів дев'яносто першого року. Це слід вітати, це великий реалізм. Побачимо, наскільки зблизяться позиції. Ну а власне, чого треба від Путіна? Ну він як стара повія, розумієте, він крутить, так я б сказав, як стара куртизанка, не стара повія, як стара куртизанка все-таки. Він себе, каже, говорит, он как, как Ромео и Джульетта, что я, говорит, ему отдалась, но, говорит, не уточнила, где и когда. От це сенс, це от не я, це наш Френсіс Берті, він так сформулював стосунки Ромео і Джульєтти, що Джульєтта таки все віддалась і тілом, і душою, но не уточнила двох параметрів, где и когда это произойдет. Так і тут. Ми хочемо знати, скільки України нам лишать. Тому що вся наша готовність до війни впирається в невизначеність, в войовничість цього кретіна старого, розумієте? Ми розуміємо, що його войовничість безпідставна, що покричить на той жопі и сядет, как говорила моя бабушка, но сколько Украины нам оставят? Вот что мы хотим знать. Розумієте, незнання цього примушує ще когось не ховатися професійно від Т Ц К. Бо внутрішня і друга параметр. Чому все це поки що безпечно? Чому всі оці бійки Т Ц К з скорой помощью и тех, и других с неизвестными людьми с битами, і що там ще хтось, хтось у когось відняв палицю, ТЦКшник в, ін, в інваліда чи інвалід в ТЦКшника, неважно. Всі вони кричать: "Я в Бахмуті був". Скоро Бахмут стане таким явищем історії, що всі, кого, з ким ви будете виясняти отношения на вулиці, будуть кричати, що вони були в Бахмуті. Не кричіть їм те саме у відповідь. Це вже скоро стане поганим тоном. Розумієте, в чому проблема? Для того, щоб це всі волання обрели аудиторію, потрібні нестатки, потрібні проблеми в повсякденному житті. Поки що з електрикою, бачите, Путін не напирає, може напире завтра чи післязавтра, а може не напире. Розумієте, щоб все, оця сказка стала былью антивоєнна, нам потрібно трохи, щоб війна зазирнула до наших мешкань, до наших магазинів, до наших холодильників. Поки що цього, на щастя, не відбувається, і ми зі спортивним інтересом спостерігаємо за от наближенням, як би це сказати, Т Ц К, що нам прийде Т Ц К.
Так, щось там собача готується атакувати кішку. Ну, зараз. І ще одне, що мене не непокоїть по-справжньому: інформаційний простір, інформаційне суспільство, нема закулісних кнувань, нема зустрічі наших пацифістів з їхніми, нема зустрічі наших соціалістів з їхніми, нема зустрічі наших фінансистів з їхніми, нема зустрічі їхніх спекулянтів з нашими. Я чому був вражений, коли читаю, я вам всім раджу, що за кулісами Антанти, щоденник Берті Френсіса, тих, хто вважає себе більш-менш такого середнього рівня, я ж теж не першорядний знавець Першої світової. Я тільки почав займатися темами пошуку миру. Ви почитайте за кулісами Антанти. Що мене непокоїть, де, чому наші спекулянти ще не наїлися? Ви розумієте, чому вони все ще формують волонтери, формують батальйони, оцими обіцянками відпочинку в, Кри, в Криму заклеєні всі бігборди в Броварах. Видите, скільки треба грошей, скільки... Якщо людина стільки вкладає, то скільки вона на цьому наварить на торгівлі козацьким м'ясом. Поки що процвітають тільки торгівці козацьким м'ясом. А що мене вразило, що сімнадцятого-вісімнадцятого року навіть військові спекулянти були за мир. Мабуть, що нам ще доведеться повоювати зиму, бо наші військові спекулянти, ви бачили, і воєнні, ті, що будували лінію оборони, ще не нажерлися. Вони, мабуть, хочуть іще одну лінію оборони десь збудувати на таку ж суму. От для мене це тривожний симптом, і вам всім треба вивчати, де оці кнування, де оці всі пацифісти, де сиротливо стоїть папа римський з білим флагом, який хоче вручити Україні, і більше я нікого не бачу. Де вся эта битническая и мирническая сволочь? Почему они нас не мирят? Чому мирними планами і картами розділа України не повниться інтернет? Це дуже погана ознака, це ознака того, що війна ще не перевалила за свій зеніт. Розумієте, що війна, боюся, все ще, хоча і повільно, але піднімається, але росте. Не знаю, на чому вона буде рости. Може, де вони? Може, от на цих от транспортних средствах, думаю, що у нас теж знайдеться мотоциклів. Правда, не знайдеться кого на них посадовити. Але малувато пацифістів в інформпросторі. І так що готуємося до війни і готуємося, принаймні, що ситуація... Ну, давайте дочекаємося мирного форуму, але скажу, що якщо до нас прийде всіх Т Ц К, нам всім, власне, я так скажу, щоб ви не мали ілюзій, не по нас прийде Т Ц К, нам всім прийде Т Ц К. Розумієте, такими темпами? І тому мир стає актуальним, тому що, ну, Не ці от карти визначають ситуацію. Бачите? Не ці карти, на них та сама практика, бо бачите, та сама практика, проти якої у З С У поки що нема. Розумієте, добре, що поки вони будуть займатися оцим п'ятачком, пройде время і що-то зміниться. Росіяни теж не можуть вирішити жодної масштабної задачі В С Р Ф, але ж і З С У не дуже що може з цим зробити. Тому будемо уповати на мир. Відверто, тому що, ну, розумієте, оця от теорія, що нам, як нам продають Крим, що достатньо зробити Крим безлюдним, і він стане українським. Ще не один Крим не здався летящому атакса, атакамсу. Вже з рахунок який стріляти атакамсами доти, поки вони не скінчаться, а потім над Кримом будуть літати F шістнадцять. Усі три, а потім ще й семеро. Може, це налякає Крим остаточно. Йдеться за що? Щоб Крим став і юг предметом торга з Путіном. Відверто треба говорити, що то, чого ми не можемо досягти воєнним шляхом, ми хочемо досягти шляхом політичним. Хочемо перелякати. От як моя кішка піднімає шерсть на загрівку, вона хоче перелякати собаку. Перелякати собаку їй вдається лише тоді, коли я саджаю кішку на якийсь більший предмет, на вищий. Тоді собака лягає на землю і дивиться на неї. От, а у нас же ж нема такої гори трупов, откуда ми зможемо переможно смотреть на Путіна. Ось що мене непокоїть, але ситуація розвивається, і без кінечного висновку я вас на це полишу, бо можуть вирубити світло. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.